Дивіться, який вкладиш буде у кожному лімітованому годиннику. І я дякую всім, хто вже долучився до нашого проєкту. Їх на даний час 9 людей прийняли участь, ще 24 вільних експонату в нас є, <laughs> експонату з нашої колекції. І ось будуть такі картки. Я не знаю, яку вибрати. Мені подобається більше з кругленими, комусь подобається більше з прямокутними. Мені здається, ця поприкольніше. Ви можете нижче проголосувати, я зроблю опитування. Він буде просто тут лежати. Коротше, ззаді в нас є номера. Так, я вже тут щось шевелів. 28, 29. Ну да, все. Ні, все норм. Їх всього 33. Вони не повторюються. Зараз вам покажу такий фокус. Оп. Колись грав трошки. Він не повторюється. І щось такого прикольного. Я додав сюди відеоінструкцію. Нещодавно нам написав клієнт, який був дуже незадоволений замовленням, дуже незадоволений пакуванням, і він був незадоволений тим, що в нього не працює годинник. Але по пакуванню там, да, бочина була наша, вже виправили для лімітованої серії, взагалі зробили люксове пакування, для серійних там буде воно попроще. А у чому була справа? В тому, що його потрібно було правильно заводити. Я із-за своєї профдеформації вважаю і думаю, що всі розуміють, як заводити годинник, але це суто моя проблема, тому там вибачаюсь, якщо хтось не знає, я навчу. Це взагалі без питань. І я записав інструкцію, я для нього записав і додав її сюди. Вона така універсальна для ось такого калібру, для подобного калібру. Тому питань з цим не буде. Тут таке невеличке описання, номер і знизу буде такий небольшой прикольчик. Можете вибирати, що кому там подобається. Ще раз дякую тим, хто долучився. Я дуже ціную це. Ми робимо крутий проєкт і, ну, це, коротше, круто. Горизонт, наша лімітована серія. Пишіть, пишіть, давайте проголосуємо, що там в нас по вашому вкусу, по смакам. Такий чи такий.